Ельсінкі фестиваль, який відкриває сезон, різдвяний сезон. До початку залишилось лише 4 хвилини. Нещодавно вімкнули світло. І тепер чекаємо на початок. Тоді дійсно дуже багато. Нарешті починається. Або ні? Як вже казала, людей дуже багато. А поліція на конях. Можливо, зараз не дуже добре видно, але все ж таки. Eu não sou te foste embora, diz-me. Mas eu vou ficar, é só para saber que tu te foste embora. Elas estão ali ao pé da, das barras aí. Este é vindo que está aqui com o dentro. Estás a ver aquilo que você estava no caminho lá. Ah, depois está. Залишилося три хвилини. Три. Людей діжу, дійсно дуже багато і знімати зараз трошки некомфортно, бо повернутися навіть ніяк. Але все ж таки. Учасники параду вже позамерзали, бо вони дійсно стоять вже дуже довго. Бо, наприклад, я тут з друзями стою вже, може, хвилин 20, якщо не пів години. Дві хвилини. Це той інструмент, бо фазирам. Хоч нещодавно і вімкнулись від але нічого не відбувається. Та й темніше на вулиці дуже швидко. Чекаємо на початок. Залишилася вже хвилина. Дівчата вже дійсно мерзли. Ми гадали, що парад почнеться трошки раніше, оскільки вже почало все рухатися. Але щось ні. І зараз. Зараз вже повинен починатися. Нарешті. Гадали, що починатиметься Он там, гадали, що починатиметься ось там. Грають на бароманах там.

Гадали, що він починається, та і повинен починатися. І ось нарешті щось то й відбувається. Але нам не видно. нас Насінь вісім. Схоже, що навіть учасники цього параду трошки засумували. Так ось ця дитина. Нарешті почалося. Він спочатку мені на Олово нагадав. Хоча ти не Олов. Але що ж таке? Де все до школи та майно? Де все до тисячі школи ще? Цей порад буде рухатися вулицями міста, наскільки мені відомо. ще й дощ починається. Давай, Алін сіл Перед тим, Перед тим, як прийнявся парад, ми вже бачили цих чоловіків і цих коней. Сюди ще прямували. Папа, няшка, папа, папа, папа.

Так, це вас добре. Ма нічого не бачу, але сподіваюсь, що вам хоч щось видно. На. Okay. Oh, найголовніший гість цього параду. Це звичай Санта Клаус пробував на кареті з оленями, а тепер на такій крутій машині. Це щось новеньке, до речі?

Yeah. And then what is it? There is nothing already. Там схоже, ще вже нічого немає, тож треба рухатися за парадом. It's my friend. Ой, це мій друг. Я вже чесно плутаюся між англійською і українською. Але людей дійсно дуже багато. Ой, тато я з вами згодна. Вже Діди Морози не на каретах, а вже на машинах. Та й таких крутих. Não, não é muito sublime, eu já estou com o meu esporte. Já está, já está, peraí. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Olha Наразі так багато людей, що я навіть не знаю куди йти. Where uh, I don't know, Почуваюся як в касті, але тут так багато людей, що це трошки. Не те відчуття. Дякую. Але зараз нам треба знайти прохід на цьому параді, бо людей більше, ніж всього іншого. Таке враження, начебто вся Фінляндія зібралась. І не тільки в Луфляні. Вона на Новий рік збирається.

Чесно, почуваю себе трошки загубленою тут. Тут тепер дуже багато людей йдуть. Арнау. у мого друга вже з'явилася ідея, що це вже все закінчилося, але я дуже сумніваюся. А дитина схожи має зеркало час. Вон там проходить інтерв'ю. Справжнє, до речі. Навряд чи просити про рекламу у них буде поганий дия. Yeah, like <laughs> oh, просити їх про рекламу, скоріш за все, їх поганий диє. <laughs> In English. So, should, should we go like here? Should we go there? there? I think it's interview like will be quite long maybe yeah, but you want know. i don't know what to say <laughs>